Можливості залучення фінансування для надання соціальних послуг. Надання соціальних послуг може відбуватися за рахунок різноманітних джерел. Це можуть бути як кошти самих отримувачів соціальних послуг, так і бюджетні асигнування, ресурси меценатів, донорів чи інших суб'єктів. Згідно з законом України про соціальні послуги, фінансування надання соціальних послуг здійснюється за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, спеціальних фондів, коштів підприємств, установ та організацій, плати за соціальні послуги, коштів благодійної допомоги, пожертвувань та інших джерел, не заборонених законом. Давайте трохи детальніше розглянемо основні джерела, які можуть бути застосовані організацією для надання соціальних послуг. Не можна сказати, що державний бюджет є типовим джерелом фінансування соціальних послуг, адже серед основних принципів надання таких послуг є індивідуальний підхід, доступність та відкритість, що можливо, якщо ви працюєте в громаді і знаєте її потреби. Проте для стимулювання розвитку соціальних послуг на рівні держави ініційовано кілька можливостей для фінансування надання соціальних послуг, які можуть бути використані і недержавними організаціями. Так, до 2024 року регулярно відбувався конкурс з визначення проєктів, розроблених громадськими організаціями осіб з інвалідністю. Для виконання або реалізації цих проєктів надавалася фінансова підтримка за бюджетною програмою державного бюджету «Соціальний захист осіб з інвалідністю», відповідальним за виконання якої визначено Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. У межах конкурсу у 2023 році, зокрема, були підтримані проєкти, спрямовані на надання таких соціальних послуг, як соціальний супровід сімей осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, підтримане проживання осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, догляд вдома та багатьох інших. Крім цього, у 2024 році до бюджетної програми «Розвиток системи соціальних послуг» Державного бюджету України внесено зміни. Тепер за цією програмою передбачено фінансування, зокрема, таких соціальних послуг, як соціальний супровід, догляд стаціонарний та підтримане проживання, а також деякі експериментальні послуги, що не включені до класифікатора соціальних послуг. У матеріалах до цього курсу ви можете знайти посилання на ці можливості щодо фінансування соціальних послуг з державного бюджету, які також будуть регулярно оновлюватися та актуалізовуватись. Згідно з Бюджетним кодексом України, до місцевих бюджетів відносяться бюджет Автономної Республіки Крим, обласні, районні бюджети та бюджети місцевого самоврядування. Напевно, кожна область має досвід виділення коштів на надання соціальних послуг. Проте здебільшого на послуги, що надаються обласними центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Проте є й бюджетні програми, за якими фінансувались програми соціального замовлення на надання соціальних послуг. Тому рекомендуємо слідкувати за обласними бюджетами, а також адвокатувати появу у них бюджетних програм з надання соціальних послуг.
якими можуть скористатись і недержавні надавачі. Місцеві бюджети залишаються головним джерелом фінансування соціальних послуг в Україні. Відповідно, саме органи місцевого самоврядування, громади мають передбачати у своїх бюджетах фінансування соціальних послуг. Недержавні надавачі соціальних послуг можуть залучити фінансування з бюджету громади через такі механізми, як соціальне замовлення, публічні закупівлі соціальних послуг, громадський бюджет, конкурс проєктів тощо. Згідно з законодавством, появі бюджетних програм місцевого значення має передувати визначення потреб населення у соціальних послугах. Тому недержавним надавачам варто активно слідкувати за дотриманням всіх процедур у сфері організації надання соціальних послуг в громадах та адвокатувати виконання ними своїх зобов'язань. Також заохочую недержавних надавачів соціальних послуг залучати до фінансування соціальних послуг представників бізнесу, як місцевий, так і великі міжнародні корпорації, які здебільшого мають програми у межах корпоративно-соціальної відповідальності, які також можуть спрямовувати кошти на надання соціальних послуг. Щодо представників місцевого бізнесу, то є гарні приклади залучення їх як до надання таких соціальних послуг, як натуральна допомога, а також через заключення довгострокових договорів. Тоді громадська організація щомісячно буде отримувати певну суму коштів, які вона може використати на заробітні плати працівників, на комунальні послуги чи інші адміністративні витрати. Схожі домовленості про щомісячне покриття витрат у межах надання соціальних послуг є можливим і з благодійними фондами чи приватними благодійниками. У випуску щодо розрахунку вартості соціальних послуг та бюджетування більш детально було висвітлено питання оплати, тому зараз я не буду зупинятися на цій темі, звертаю лише вашу увагу, що це джерело може стати одним з найбільш суттєвих, звісно, за умови платоспроможності отримувачів соціальних послуг та членів їхніх сімей. В силу різних причин, чи не найбільшим джерелом фінансування для надавачів соціальних послуг недержавного сектору є проєкти міжнародних організацій, донорів, таких як Європейський Союз, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Міжнародний фонд відродження та інші. Звісно, мінусом такого проєктного фінансування є те, що воно не є довготривалим, але є скінченним, у той час як потреба у соціальних послугах може бути пожиттєвою. Наприклад, послуга підтриманого проживання може надаватися одній людині десятки років без перестанку. Тому проєктні ресурси донорів здебільшого варто використовувати для становлення соціальних послуг, наприклад, ремонт приміщення, закупівлю обладнання і меблів, навчання працівників тощо. А вже кошти на функціонування соціальних послуг варто залучати з державного та місцевих бюджетів. Можливості для недержавних надавачів соціальних послуг регулярно висвітлюються на таких ресурсах, як Громадський простір, Ресурсний центр ГУРТ, UN Quantum, UN Partner Portal та інші. Посилання на відповідні ресурси викладені у матеріалах до цього курсу. Дорогі слухачі, це була остання серія навчального курсу «Як стати надавачем соціальних послуг». Ми залишаємось на зв'язку і будемо раді вашим відгукам та запитанням. Контактну інформацію ви знайдете у матеріалах. Бажаємо вам успіхів у розвитку соціальних послуг і перемоги. Слава Україні!